Повна розпаковка жіночої блузки першого сорту, десять кілограм, тисяча шістсот шістдесят гривень за цілий мішечок. Так, дивимося, які нам тут попадаються модельки. До речі, дуже цікаво. Я не знаю, бо це так має бути. Тобто ось тут рукавчик, а це буде ось так звисати. Так, так, воно буде ось так звисати. Дуже така класна моделька. Наступний бренд Georgie, вона дуже легесенька. Далі Zara, Zara Basic. Ось така жіноча блузочка темно-синього кольору. Наступна без рукавчиків, ось така моделька. Далі. Дивіться, яка цікава. Ось так. Тут є рукавчик, тут немає рукавчика. Далі, звичайна, класична, ось такого плану ейч енд ем. Теж без рукавчиків, легесенька. Далі такого ніжного пудрового кольору. Ось така моделька з рукавчиками. Далі ес ем розмір. Теж іде з довгими рукавчиками, ось такого плану. Так, ось така моделька теж досить цікава. Як бачите, тут буде ручка оголена, а це піде на плече. Так, наступна, ось це, ну, дуже легесенька взагалі просто. От на літо, ну, взагалі. Ось такого плану. Так, а це як футболка ейч енд ем. Спереді як блузочка. Наступна ось такого плану, теж іде з довгими рукавчиками. Кишенечка чорно-біла. Вау, в розмірі М. Там знизу присутня така як маєчка. Дуже класна, дуже класна моделька взагалі. Наступна чорна. Так, ось така сіточка. Наступна легесенька на шлейках. Так, далі. тисяча шістсот шістдесят гривень кап, геп, кап. Ось така брендова. Дивіться, розстібається збоку. Наступна теж дуже легесенька, велика. Амісу бренд. Ось такого плану. Знизу присутня резиночка. Далі ось така. Левіс. Сорочка з коротким рукавом Левіс. Ось така. Розмір елічка. Наступна ось такого плану. Блузочки взагалі бомба. Мені дуже подобається. Тобто наповнення м, підійде взагалі, тобто на різний смак ваших клієнтів. Дуже класні модельки. Ось ця взагалі бомба. Це як накидочка. Ось так вона виглядає взагалі атмосфера. Розмір емочка. Дуже класна. Наступна ось така. Теж дивіться на її геометричну форму. Тобто тут вона буде укорочена, з іншої сторони подовгувата. Наступна ось такого плану. Есочка, далі М-ка. Мені треба пришвидшуватися, бо їх тут дуже-дуже багато. Так, а тут є нюансик.
Або загубилася, або потрібно буде щось зробити, або вона відламалася ось так. Ось така моделька. В принципі, стан у неї ідеальний, тільки це єдиний нюанс. Наступна ось такого плану, великий розмір. Далі, звичайна класична чорна від бренду Georgie. Так, це розмір сорок чотири. Взагалі модельки всі, кожна, ну, шикарні просто. Так, це спереді укорочена, ззаду подовгувата. Наступна есочка. Так, ось такого плану. Так, це взагалі літня з коротким рукавчиком, чорна. Далі на бретельках. Ось ця дуже класна. Ось така моделька. Наступна з такими нашивками, квіточками. Далі чорна повністю. Класична, базова. Наступна ось такого плану. Тут теж будуть оголені плечики. Далі ось така моделька укорочена. Наступна ось такого плану з довгими рукавчиками. Далі чорна з такими різними горошками. Так, це дуже легесенька. Ось такого плану. Теж дуже легка, вільна. Наступна Street One. Ой, дуже класно, вона взагалі теж дуже легесенька. Шейн. Подивіться тільки на цей колір і як вона виглядає. Мені здається, ну, вона просто ідеальна. Next, розмір дванадцять. Так, знову ж таки, звичайна, класична базова сорочка. Знову ж таки, Street One, ось такого плану. Наступна з такими короткими рукавчиками. Це виглядає як футболка, але знизу ніби виглядає блузочка. Наступна Next. Тут дуже цікаві рукавчики. Ось такі. Ну, кожна взагалі блузочка, взагалі індивідуальна, дуже класна. Ось така. На різну вікову категорію, повторюся, тобто може бути і на, е, на такі більш сучасні модельки, і такі на більш старших. Ось така, наприклад. Наступна ось такого плану. Дивіться, як вона зроблена збоку. Так, ось такого плану. Наступна ось така. Така моделька. Такого плану. Так, це у нас Primark, така укорочена, теж дуже класна. Так, ось така. Ще пару моделек тут лишається. Звичайно, знову ж таки, класична. І останнє це у нас папая, розмір вісімнадцять. Знизу теж присутня резиночка. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна тисяча шістсот шістдесят гривень.